Вітання, друзі! Починаємо новий операційний день. І сьогодні тема цього відео репортажу з операційної буде присвячена лікуванню хронічних закрепів. Хронічні закрепи – це така патологія, з якою періодично стикається кожен із нас. Порушення дієти, зміна дієти, пов'язана з переїздом в інші країни, місця, зміна води, яку ви вживаєте, стреси, можуть приводити до того, що на фоні нормальної роботи кишківника розвиваються закрепи, але є окрема категорія пацієнтів, у яких розвиваються хронічні стійкі закрепи. І от коли консервативне лікування, яке є провідним при лікуванні цієї патології, не дає ефекта, можуть розглядатися опції хірургічного втручання. У нас сьогодні цікава операція, буде репортаж з операційної і більше інформації про цю складну патологію, про те, як її потрібно лікувати.
Завершальний етап оперативного втручання з приводу хронічного субдекомпенсованого змішаного колагено-проктогенного колостаза. Пацієнтки тривалі закрепи, неефективна консервативна терапія. От фактично невелика кукса на рівні середньо-нижнього ампулярного відділу прямої кишки пересічена касетами. От це таз. І все у нас підготовлена права половина товстої кишки, фактично тільки купол сліпої кишки. От, термінальний відділ здухвинної кишки, видно ось апендикс, проведена апендектомія. І ми зараз будемо накладувати асцендо-ректоанастомоз.